Да? Так і залишається. Навіть король перевернутий. Чого, чого король перевернутий? Це значить сімдесят п'ять вісімдесят. Ну, це ма- майже те ж саме. А далі підуть? Ні, вони стоять. Стоять, нема руху. Ні, це е, вони будуть стоять, ж- оч- очікувати команди. Команди, що далі, куди далі? Можете йдіть, не можете стоїть. Стоять. Стойте. Так. Можете йдіть, ну тобто по можливостям. Команда буде по можливостям. Тобто орієнтуйтесь на місці. Да, всі крапки будуть розставлені. Ось, всі крапки будуть розставлені. Да, да. Оце домовленість, оце крапки, а оце до безсили. Тобто реально всіх об'їхав і реально зі всіма поспілкувався.
Мгм.
Вони поставили, ну, на, е, щас я вам скажу, не на сто відсотків. Тобто, м, що значить не на сто відсотків? Це значить домовились, але ще є якась, якийсь відсоток маленький м, на те, як він, як, як воно саме станеться. Людський фактор, да. Да, це те, на що вони не можуть вплинути, але це те, що дуже важливе. Вони, скажімо так, здогадуються, але нема е, стовідсоткової впевненості, бо дев'ятка перевернута. Да, ну, е, в деяких штатах е, будуть зривати вибори.
Мгм.
Від того пройдуть, але будуть карту, ну, карти показують, що будуть зривати. Да, вони пройдуть, але буде якась там затримка в підрахунку щось голосів. Ну, по ітогу пройдуть. Поки що от на сьогоднішній день лідірує Трамп.
Мгм. Ну так.
На сьогодні, чого я кажу на сьогоднішній день, бо від сьогодні, е, тобто ті люди, які пот- зараз голосували, то був би Трамп. Ще є часто вони просто можуть передумати. Ну, тобто, от сьогодні б вони голосували за Камалу, да, а завтра б за Трамп, за Трампа.
Мгм.
Так. М, Це ми подивились настрої людей на сьогодні. Він не невідомий, просто я ж вам кажу, із розрахунку е, людей на сьогодні результат буде отаким.
Мгм.
За оцей період е, можуть люди передумати, ну, за кого вони будуть голосувати, да, і поставити на виборах іншу галочку.
Мгм.
Тобто є е, певний проміжок часу.
Да.
Нам, щоб знати, хто, нам треба подивитись, е, ну, принаймні на початку листопада. Я бачу Трампа.
Камала. А, дивіться, а, ті, хто при владі, хочуть Камалу.
Угу.
А Трамп лізе, лізе через хитрий хід. Нам це теж невигідно. Чого кажу, бо вони одразу будуть їх зупиняти, але буде умова а, залишити території.
Угу.
Тобто, щоб ми дали території.
Угу.
Отак. Оце таке буде робити команда Трампа. Завершайте, як хочете, але е, розкажіть, де ви діли наші гроші, називається. Да. В листопаді буде поставлена крапка. Ну, знову мені показують дев'яносто відсотків. Знаєте чого?
Що, що, що? Ще раз.
Завжди є дев'яносто відсотків. Крапка буде, але не повна, не жирна.
М.
дев'яносто мені показують. Е, все одно е, залишається якийсь фактор, який не можуть прорахувати, як, на який не можуть вплинути. Все одно щось залишається. Це людський фактор. Ну, допустимо, вони з кимось домовились, так?
Да.
А потім той, з ким вони домовились, взяв і передумав. Я бачу, що вони вирішують, але я не бачу, що вони впевнені, що буде так на сто відсотків.
Мгм.
Все одно щось є таке, що, на що вони вплинути не можуть. Буде. Тільки не по цій, яка зараз є, а е, є, вони ж там ще продвигаються. От е, до того моменту і да, і зупинка. Да? Тобто не, не, не то, що на сьогодні, а то, що буде.
Да. Да.
Да, якийсь маленький клаптик території зможуть. Я покажу. Ось о клаптик.
Да.
Клаптик. Да? Ось о зможуть. Оце в них вийде, оце військовим шляхом. Смерть – це дуже, не, не то, що давно хочуть, це те, що дуже критично важливо. Херсонщина.
Мгм.
Багато карт, я покажу всі. Херсонщина, та ж сама карта. Не вся. Ну, не вся. Та, що от цим воєнним шляхом, не вся. Буде. Поки да. Поки що да. Я покажу, да?
М.
Він буде якось так і вашим, і нашим. Да. Уже, там вже домовляються, кому передати владу. Це камінь притику.
Мгм.
Кримський міст. Можуть. Можуть, і вони це тримають як за козир. Да, до певного моменту. Не весь двадцять п'ятий рік, а до певного моменту.
Да.
Дипломатичним.
Мгм.
А він уже є.
Мгм.
Він уже є, там вже розруха йде по владі. Да. Вона стане явною, але не навмисно, а так получиться, що інформація просто просочиться. Карта хитрого ходу.
Мгм.
Да?
Да.
Отак. Так, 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 так. Вони постфактум приліплять це собі, да. Да. Да, вона буде проамериканська, але може не верхівка, а ті, хто поруч. На зараз по розкладу, да, от, то дотисли.
Мгм.
Король перевернутий, понімаєте? Там якась фігура буде, на яку вони впливати не можуть. Взагалі-то багато буде американських, але є якась фігура, чого, чомусь вони, вона поки не підкоряється Америці. Да. Це допоможе, я скажу так, це допоможе вернути назад хід колеса. Тобто м- е, зупинити війну і від, відкрутити назад. Ну, тобто, щоб, щоб не було війни. Отак, це допоможе. Да. Да. Зупинка. Буде, ну, скажімо так, буде пропозиція, можете йти. Да, візьмуть у НАТО. Другий рік відтепер якісь бумаги вже будуть підписані. Буде якесь підписання документа, який надасть можливість потім туди війти. Це як купити квиток, на, а потяг якогось там визначеного числа йде.
Мгм. Мгм. Да.
В цьому році тільки квиток, а вже м, само як членство це буде через рік. Ціла. У двадцять шостому році Україна ціла. Щодо Є С в двадцять п'ятому році, якщо хтось допоможе Україні, то вона війде.
Мгм. Мгм.
Сама вона війде тільки в двадцять шостому році.
Мгм.
Тут карта диявола і сили. Тобто, якщо хтось сильний світу цього скаже своє слово, да, підтягне тут цепі якраз, да, підтягне Україну, то тоді буде двадцять п'ятий рік.
Мгм. Мгм.
Якщо сама своїми силами як може, то тоді двадцять шостий рік. Да. Да. Тільки шукають, якими шляхами. Карта місяця, да, це значить, е, на, напускають, накутують, на, ну, як, словами, морок, морок.
Зробить. Мгм.
Це значить, думай так, роби так, да.
Мгм.
От, е, да, але е, не визначено як. Да, там змусили. Це карта примушення.
Мгм.
Да. Я бачу цей плюс, е, чого? Можливість а, стати трошки на ноги.
Мгм.
Бо туз пентаклів – це підтягування резервів і ресурсів. Да?
Да.
От тут я бачу плюс. Да, санкції там на якийсь термін, і по цьому терміну вони йдуть чітко по терміну.
Мгм.
Я не знаю термін, але по терміну вони чітко йдуть.
Да.
Чи знищать? Знищать. Знищать. Ось о, карта знищення. Буде, якщо не скористуємося своїм шансом. Гарантії будуть. Якісь воєнні гарантії. Воєнні гарантії – це підписання чогось. Карта місяця.
Ну, диві- дивіться, оце карта ні.
Да.
А лу- місяць каже, якщо ми будемо в НАТО так само через якусь м, <laughs> не ту зап'яту або кому, да?
Да.
<laughs> Вибачте, кому, да? То тоді да. Ну, так само, чого вони розпочали війну, да?
Мгм.
Там теж були питання, да?
Да.
Тобто, якщо ми в НАТО підемо як положено, не було до чого придертись, тоді ні.
Да. Мгм.
Я не бачу підписання, я бачу домовленість. Так, в двадцять п'ятому, да, буде підписання. Да. Українська Радянська Республіка. А потім буде сноска Україна. Це, як знаєте, вулицю переоформить з, з такого-то числа, да? А потім дають справку, щоб була така, стала така.
Ну да.
Стати на ноги – да.
Мгм.
А от процвітати ще ні. Король – це стати на ноги. Оце Україна, оце реально, да? Оце м, через сльози.
Мгм.
Оце е, якраз таки, я, то, що я кажу, стати, да? Стати на ноги, зайняти своє місце. Але нема розквіту.
Мгм.
Розквіт. Да? Да, там буде якась сноска, сноска, куди дивитися, знаєте, як ото, м, якщо, е, якщо не зрозуміло пункт перший, дивися в другий, щось, щось таке буде.